Що саме ми маємо зробити в жовтні, а саме зараз з нашою широколисною гортензією? І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися, поставити лайк, а ще заходимо на сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перша маніпуляція: ми зрізаємо ось цю квіточку. Деякі садоводи зрізають повністю увесь пагон, але я завжди зрізаю тільки квіточку. Сам зріз проводимо майже під квіточку, ось так от. Друга маніпуляція: нам тепер треба зрізати усі зелені листочки. Деякі зламлюють зелені листочки, я зрізаю, щоб не порушити брунічка, яка вже є між цими листочками. Зрізаю я майже усе, залишаю дві, буквально два листочка, великих два листочка. І ось тут у нас квітоносик. Ми його маємо зберегти обов'язково, тому що саме там буде у нас на